Палацовий двір. Власне, отут на фоні можете побачити залишки королівства. Ось їхня головна брама. Ну, або якогось роду дверний проріз. Труп у білій броні. Власне, це і є воїни Білого короля, але, на жаль, їхні спогади заблоковані невідомою силою. А для цього нам треба назбирати більше сутностей. Куди ж ви зникли, дорогий король? А, боюся признатися, але ваш король трошечки того. Відкинув копита. Платіжний механізм з символом рогача, звісно ж. Отже, вітаємо вас на прихованій станції. І тут, якщо ви не знали, тут є лавочка. Але вона дещо захована, як і сама станція. Так, давайте трошечки переодягнемось. Хм, ще дві, так? Три. Тут три. Відзнака захисника, я забув поговорити про це. М-м. Так, він починає виділяти особливий героїчний запах. Ось отак. <laughs> Old Spice. В світі Hallownest. Ну, по суті, це пасивний дамаг на ворогів. Але, на жаль, в наших пригодах він не дуже згодиться. Так, я кажу, вдягаємо жадібність. І слухаємо рогача. Ах, як багато відкрило станцій рогачів. Я знову можу мандрувати всім широм королівства. Як же багато магістралей та старих обхідних доріг я призабув. Десь поміж цими шляхами лежить гніздо рогачів, місце, де я народився і виріс. Я гадав, що мій згаслий мозок забув його розташування. Але зараз я майже можу пригадати шлях. Якщо продовжиш відкривати станції рогачів і викликати мене на них, можливо, я знайду це гніздо. Ах, як би мені цього хотілося. І він таки має рацію. Чим більше станцій ми відкриваємо, тим більше розвіюється його амнезія. Скажімо так. Ну, зрештою, це гніздо ми зможемо таки знайти. Отож, який же ж в нас план? Давайте я вам покажу невеличкий секретний лаз, який я успішно проігнорив попереднього разу.
Хм. Секретний лаз один. Дуже підступні двері, бо вони насправді не мають ніякої ручки. А секретний лаз прямо ось тут, на старій станції рогачів. Бачите, і лавки немає, і дзвіночок лежить. І два комарі чекають. Чекають на когось, щоб його зжерти. Так, тут будьте обачні, бо тут можна прямо розкваситись на місці. Єй! Добре. Ем, тут доволі цікава місцина. І насправді гігантський шорткат. Але, на жаль, він поки що нам недоступний. Ключове слово «поки що». А ми тут на узбіччі королівства, власне. Доволі похмура місцинка насправді. І на те є вагомі причини. І так. Не дайте бекграунду. Ой, не то нажав. <laughs> Не те натиснув. Не дайте бекграунду вас здурити. Бо це насправді не сніг. Сама Горнет навіть нам пояснила. О, ні-ні, нам ще не час сюди. Сама Горнет нам пояснила, що це насправді попіл величезного черв'яка чи що? Забув, що це за створіння. Однак в будь-якому випадку Корніфер.
Fihemno kuchin.
Хіба це не затишна нірка? Я відважився відвідати глушину неподалік і подумав, що було би добре спинитись тут на хвильку. Краєвид цієї частини міста досить спокійний, хоча його жителі такі ж люті, як і завжди. Придбати мапу, звісно.
Chokole kerektis.
Судячи з цієї стіни, містяни, здається, не наважились збудувати вглиб у цих підземеллях. Цікаво, що їх налякало.
Chokole.
Угу. Дещо доволі вагоме. Нездоланний? Ну, власне, оцей типок це був невеличкий тизер щодо того, що нас чекає.
Що цей тип скаже? Дурні. О, ми будемо дурним, повірте. Ми вже є дурним, в певному роді. Але не зовсім таким, яким, яким ви думаєте. Пам'ятаю цих стрибунців. Стрибунці кровососи. З ними пообережніше, бо вони, якщо їх настакається багато. Ага. Якщо нагору піднятися, то це цілком така нормальна засідка. Ну так от, якщо, якщо вони настакаються отак, то <laughs> з ними доволі важко боротись. До речі, моби тут, як на мене, кидають якнайбільше гео. Ну, якщо не враховувати загальні техніки по фармінгу гео, то та. Сюди прийти задля цього якнайвигідніше. Ну, звісно, все у порівнянні, але я вже бачу, як усі мільярди гео, які я назбирав, просто зникнуть в один момент. Так, направо поки що ми не підемо. З певних причин. Але підемо зате нагору. Отже, це в нас тіньова брама. І в нас поки немає можливості крізь неї пройти. Але всьому свій час. Скажу чесно, я трошечки недооцінив час, який потрібен на те, щоб розвинути свій мувсет. Бо він включає в себе збір багатьох ресурсів з усіх куточків королівства. Ну а альтернативою цьому було би дещо скорочене проходження, щоби нікого не влаштувало, правда ж? О, дивіться, хто тут є! Це, власне, одні з тих ворогів, про які я казав, що вони просто найгірші. А вони всього лиш покращені версії одних з найперших ворогів. Просто дайте їм потрійний projectile і швидший цикл. І все. Найгірший ворог в цій грі готовий. Хоча, можливо, навіть і не най-найгірший.
Ау. Але їхня прицільність просто вражає. Особливо, якщо ви прямо в них перед носом стоїте. Так, треба не забувати підхилятись, бо в іншому випадку буде кепська справа. Ау. Бачите, оця штукенція малесенька, одна. Але вона покрила одразу три платформи. Я просто не мав свалу. Головне з ними зберігати відстань, я думаю. А все решта прийде до нас. Ой-ой. Ми йдемо до одного дуже особливого місця. Щоденник мандрівника. Цей прах. Пастка. А цей, що спить там, не можна прочитати. Отож. Зверху нас чекає колізей дурнів. Це звідки оці всі дурні, яких ми читали, падали. А зараз треба робити доволі м- зважене рішення. Зважене і ва... <laughs> Зважене і важливе. <laughs> Теоретично шипи агонії можна змінити на пісню личинки. Але це вже справа смаку, напевне. Хм. Я дуже хочу щит снів, але в нас просто не вистачає місця на нього. На жаль. Я трошки хвилююся, бо те, що нас чекає, може нас запросто вбити. Просто отак, з нуля. З нуля до ста. За пів секунди. Але якщо ми хочемо просунути сюжет, то ми маємо наздогнати Горнет. І ще раз. Добре. Зараз поклацаємо пальцями. Вдих і видих. Фокусуйся. Вона просто вдвічі швидша і має дивні проджектайлі, які залишаються в повітрі. І цього достатньо, щоб нас винести? Що, справді? Але її можна вибити з, з ритму і, в принципі, можна ще похилятись, якщо справа піде зовсім не так, як потрібно. Гаразд. Першу Горнет на зеленому шляху ми ще потролили. Але усю не вдасться настільки потролити.
Gala Nagosa Dros.
Отже, ти прагнеш дізнатись усю правду? Ця істина не для слабких духом.
うん、ヘガーレ。
Доведи, що готовий подивитись братів у вічі. Я не стримуватимусь, моя голка смертоносна. Я не оплакуватиму загибель слабака. Доведи, що можеш прийняти минуле королівство та взяти на себе відповідальність за його майбутнє.
ガラマ
Погнали.
ショー
Ау.
ショーエディー
Так, ми вже в наступній фазі. Немає соло, щоб підхилятись. Словом, вона залишає оці колючки, і вони просто ускладнюють життя до неможливості. І ще в неї з'явилась контратака. Чому ти не даш мені хінкалі? Єс! Фух. Фух. Що скажеш? Чи достатньо він сильний?
ノラーフェヌーフェニード。
Така сила. Ти міг би це зробити, якби забажав. Але чи зможеш ти підняти свій цвях, коли дізнаєшся про своє трагічне призначення? І дізнавшись, хто ти є насправді? Тоді зроби це, привиде святогніздя. Вперед! Випали це тавро на своєму панцирі та проголоси себе королем. Ну тепер ви розумієте, правда ж? Чому я настільки хвилювався? Скинута оболонка. Так мене серце досі гепає. <laughs> Отож, ми маркуємо себе зараз королем. Витворено знак короля. Святогніздя визнає нового володаря. Брама королівства тепер відкрилась. Але не все так просто. Попри все, Горнет на півдорозі тіла не залишає. Сказала стань королем, значить будеш королем. <laughs> Отож. <laughs> Ви бачили, це було супер на тоненького. Я просто повірити не міг. Але та, головне, треба було її вибити з ритму. Тоді я міг підхилятися трошки. Але були моменти, де я майже її зачепив сам. Ну тобто я майже сам ривок у неї зробив. Словом, щасливий. Радий, <laughs> що ми це пройшли. Ну а справ у нас не меншає. Тому в наступному епізоді, скоріш за все, ми дослідимо техніки цвяха. Тому дякую, що дивилися, і щасливенько!